Для нашого генерального консула Коваленка Максима Володимировича.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, дорогий отче, дуже, дуже вдячний, що сьогодні разом з вами. І отцю Ігорю казав, що це було на якомусь духовному такому рівні, бо я відчував, що не може цей день пройти просто так. І саме в цей момент отче мене запросив до вас. Ми вже рік виборюємо на фронтах нашу незалежність, але я всім італійцям пояснюю, які люблять слово конфлікт, конфлікту, що цей конфлікт насправді триває років 400. З тих пір, як в тисяча, Бог знає якому 700 році був виданий перший указ російських царів про заборону української мови. Тому ми не можемо собі дозволити програти цю війну, як на фронтах, так і на духовному рівні. Ми не можемо залишити нашим дітям ті проблеми, які сотнями років наші отці, діди і прадіди виборювали, тобто незалежність України. Наразі дійсно йде невтомна боротьба за незалежність. І от отець Ігор правильно сказав, наразі нам не до протоколу. У нас наразі не існує ні меж, ні кордонів, ні в спілкуванні, ні в роботі, ні в житті. І дипломатична робота за останній рік теж повністю змінилась. І я ніколи не думав, що я буду робити, як я буду робити, особливо з перших днів війни. Але саме з перших днів війни, коли не було нічого незрозуміло, коли мільйони біженців хлинули сюди, в Європу, кожного дня в Неаполі було щонайменше по 500 біженців, діти, жінки. Нічого не було зрозуміло, але твердо, чітко ми всі знали, що ми ніколи не здамося. І постійно, постійно приходиться працювати з італійцями і виборювати, буквально вигризати наше Ставлення, нашу позицію, що не може жодного миру бути без України, не може бути жодного миру без участі, без позиції нашого народу, нашої держави. Не може бути миру за рахунок наших людей і наших територій. Бо, як показують попередні роки, з 2014 року, це тільки надасть ворогу ще бажання більше нас пресувати і знищити, просто знищити. А насправді у нас є величезний досвід. І ворог так і не зрозумів за весь період стародавньої історії, бо в нас є дві потужні і незламні цінності. Це наша віра і наші люди. Для нас кожна людина безцінна. Для нас кожен внесок кожного з вас дуже безцінний. Наразі нема жодної родини, нема жодної сім'ї, якої б не торкнула ця війна. У всіх є батьки, брати, всі, хто сестри, які наразі на фронті. У мене дуже багато теж і колег, і друзей, дипломатів, які наразі на фронті, теж скидаємось, теж збираємось їм і на амуніцію. Вони беруть досвід і свій досвід дипломатичний теж використовують, наприклад, для обміну військовополоненими. Але ми вистоїмо і звертаюся до вас, до кожного з вас, продовжуйте допомагати, продовжуйте допомагати нашій церкві, нашим всечесним отцям, нашому війську і саме головне, один одному. Я знаю, що дуже багато проблем теж і є в консульстві, і в громаді, і всюди. Але за останній рік ми об'єднались як ніколи. І отець Ігор, і всі всечесні отці завжди знають, що цілодобово я на зв'язку і завжди готовий допомогти навіть в будь-яких маленьких питаннях і великих питаннях, і просто елементарна допомоги нашим громадянам, нашим біженцям. Тому цей світ змінився назавжди, але ми використовуємо і будемо використовувати цю можливість для нашого розвитку, для нашого єднання.
Дуже хотів би теж одну новину, дуже приємну, що стосується самого вашого міста, повідомити, бо за ініціативою дружини президента ми започатковуємо проєкт і вже успішно проводимо переговори для створення українською мовою аудіогідів в музеї Помпеї, археологічному музеї Помпеї. Італійська влада, Міністерство культури і генеральний директор музею підтримали цю ініціативу, і ми зараз дуже активно робимо все, щоб якомога швидше втілити цей проєкт в життя. Ще до вас звертаюсь, не забувайте дивитись сторінку нашого консульства. Ми намагаємось там публікувати дуже багато інформації корисної і для біженців, і для наших українців. Це стосується не тільки нашої безпосередньої роботи, і саме головне допомоги всім українцям. Це проекти підтримки, що надаються медичну допомогу, медичні консультації, все це йде на безкоштовній основі. До цього залучені і лікарі, і влада італійська, і наші посередники, медіатори культурали, тобто і волонтери. Тому дивіться, переглядайте, передавайте цю інформацію. Наприклад, за останні буквально 2 тижні 150 людей зареєструвалося і почали отримувати медичну допомогу в будь-яких сферах. І саме головне, бажаю нам всім перемоги, віри, любові до один одного. І ми цю перемогу виборюємо не тільки для себе, а саме головне для наших дітей. І окремо хотів би ще подякувати нашим вчителям школи, знаючи, як їм важко працюється, але вони роблять, як на мене особисто, неймовірну справу, бо вони виховують маленьких українців. Те, що вони закладають наразі нашим дітям, бо в мене діти теж ходять в українську школу, це дуже важливо і, на жаль, не завжди оцінювалося і оцінюється, але моя особиста думка, що це головні дві професії в нашому житті – це вчителі і лікарі. Дякуємо вам і слава Україні!